Львів'яни втретє відсвяткували Новий рік, цього разу за китайським календарем.
У ніч на 10 лютого жителі Китаю зустріли Новий рік змії. У місті Лева пройшов фестиваль «Китайський Новий рік в Україні». Головні атрибути китайського святкування – червоний колір, пельмені, небесні ліхтарики та феєрверки. З вогнями та хлопавками промарширував парад живих драконів, традиційних символів китайської культури. А учні Академії традиційного кунг-фу показали прийоми східного бойового мистецтва.
Кунг-фу – це все ж таки якась частка китайської культури. Намагаюсь передавати своїм учням, власне, це не як суто там, як бойове мистецтво або практика профілактики здоров'я, а більше як культурну спадщину.
Охочих частували традиційними китайськими стравами. На Новий рік замість олів'є китайці готують локшину та рис.
Так, у них дуже багато вмаринованих локшин. Вони їдять локшини на швидкому вогні, соєві, бобові, крохмальні.
Багато готувати риба, м'ясо, овоча, багато різних, суп.
Зверху це зелене, непонятно, що це таке. А всередині така начинка м'ясна, та як в нас. І якась така підливка, як в суші. Смачно.
Для китайців Новий рік – родинне свято. Ольга Зеліско, Олег Кухар. Головні новини Львова.